Вакцинація – це крок до збереження здоров'я та життя без обмежень. Наразі в Україні проходить етап вакцинування. Від чого щеплюються буковинці та яка ситуація із дошкільнятами, цікавився Юрій Гордей.
У міській дитячій поліклініці неабиякий ажіотаж. Батьки ведуть своїх дітей на планову вакцинацію. І особливо багато зараз майбутніх школярів, адже до початку навчального року їм варто мати всі необхідні щеплення, щоб не наражати на ризик себе та інших.
Діти, які йдуть в школу, повинні бути вакциновані від 10 вакцин. Це починаючи від 0 до 6-річного віку, вони мають мати 5 вакцинацій від дифтерії, 5 вакцинацій від поліомієліту, 2 вакцинації від кору, епідемічного паротиту і краснухи, від гепатиту Б, від гемофільної інфекції.
Варто нагадати, що в Україні проводиться кампанія вакцинації та ревакцинації дітей.
В теперішній час ми проводимо catch-up кампанію проти вакцинації проти кору. Значить, сюди залучились діти 2006-2017 року, які в свій час не змогли зробити вакцинацію чи за відсутності вакцини, чи по іншим причинам. І це виходить як наздоганяюча вакцинація.
У цьому медичному закладі за останній тиждень щеплення отримали 197 дітей від кору, епідемічного паротиту та краснухи. Пані Юлія привела сина на вакцинацію, адже з вересня хлопчина піде до першого класу.
Я рахую, що це важливо, бо навіть якщо дитина, не дай Боже, заболіє, то вона набагато легше перенесе цю хворобу, чим невакцинована. Бо невакцинована дитина – це таке, що воно може навіть привести до летальних випадків, якщо дитина не вакцинована. Тому ми за вакцинування.
Медики кажуть, що досі гостро стоїть питання щодо дітей, батьки яких не поспішають з вакцинацією. За правилами, таких школярів не зможуть допустити до навчання, адже щеплення є обов'язковим для всіх.
Ну, є це мала кількість таких дітей. З цими дітьми ми проводимо розмову і стараємося прищеплювати по мірі.
Лікарка зазначає, що вакцини зараз є вдосталь, тому всі, кому наразі потрібно пройти щеплення, можуть безперешкодно це зробити.
Діти 2022 року і діти 2017 року проводять вакцинацію згідно графіку. Вакцинація 2022 рік і ревакцинація 2017 рік. Ну і крім цього, ми отримали вакцину від дифтерії дітям 6-річного віку. Зараз продовжуємо. Це дітки, які йдуть до школи, так? Теж її підтягуємо, того що не було у нас вакцини довгий період.
В принципі, вакцинацію проводимо згідно плану.
Юрій Гордей, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.